Вітаю вас на моєму каналі про життя. Сьогодні хочу вам розповісти про такий е, вид страхівки в Німеччині, який необхідний всім. Е, це відшкодування збитку третім особам. Чим вигідна ця страхівка для людей? Тим, що, от, наприклад, ви їдете на велосипеді і випадково зачепили чиюсь машину, трошки її пошкрябали. Випадково ваша дитина кинула м'яч, розбила скло. Ну, от такі, знаєте, навіть в тій квартирі, що ви проживаєте, щось сталося, якби не з прямої вашої вини, але воно пошкодилося в результаті чогось. Там, ну, доволі такий великий перелік цього всього, що вона покриває. Вона доволі вигідна тим, що ну, є там різна вартість, є від десяти євро за місяць. Це не така велика сума, як на мій погляд, але вона збереже ваші нерви і кошти, якщо раптом, не доведи Боже, ви щось там десь комусь пошкодило. Тому всім рекомендую, якби, щоб вона у вас була, подумайте, по, шукайте по тій землі, де ви живете, по, питайте рекомендації місцевих, яка з них краща, і краще зробіть її для себе і для своєї родини, тому що якщо особливо у вас є діти, або навіть і немає дітей, <clears throat> а десь щось сталося, то це вам, ну, знаєте, така сума, як десять євро в місяць, це небагато, навіть якби це було і двадцять євро в місяць, це небагато, але якщо ви завдали якусь таку шкоду, яка буде коштувати там сто євро, двісті, триста, а то й тисячу, якщо не більше, то вона може покрити. Просто вибирайте по рекомендаціям, я в цьому, ну, в цих страхівках німецьких не розуміюся настільки, щоб рекомендувати страхову компанію, тому тут треба звертатися саме з кимось, поспілкуватися з місцевих, хто яку рекомендує. Тим більше взяти не одну думку, а можливо, в місцевих групах подивитися. Ну, вже багато хто робив такі страхівки. Дивіться суму, яку вона покриває, це теж важливо, умови, за яких покриває. І, в принципі, бажано, щоб вона у вас була. Тому що з нею вам буде набагато легше вирішувати багато різних таких побутових питань, якихось таких, ну, десь щось сталося, і якби і не ваша пряма вина, і навіть якщо і ваша якась провина, ну, що ви щось таке зробили, але є різниця, коли це покриє, ну, вирішиться питання страху. Страхівка, можливо, не повністю обсязі, може частково, але це дуже е, така підтримка людям, і, і це насправді дуже добре, що вона існує. Тому моя така рекомендація коротенька, що Беріть її собі і, ну, хай нічого не стається, але на вс- про всяк випадок вона у вас буде, і вам всім буде набагато легше, а не потім шукати відповіді, як мені це вирішити, там така сума, дві тисячі євро на відшкодування, три. Ну, ви ж розумієте, що це як для українських біженців, для більшості це суми такі захмарні, тому краще, щоб вона у вас була. На все вам добре, гарного настрою і щоб не було приводів для таких страхівок, але страхівка хай буде. До побачення!